Вийшла така новина, що два чоловіка, які хотіли перетнути Тису, тобто їх течія просто унесла, їх течія унесла, і все, вони захлюбнулись водою, ну, потонули, одним словом. Ще мінус два громадянина України. Це не втікачі, це просто люди, які хочуть жити, тобто їм потрібна свобода, розумієш? От, наприклад, якщо овца, знаєш, якщо баран, овца в стаді, в стаді, да? І її випускають на волю. Вона ж хоче, напевно, волі, так? Не завжди вона хоче в стаді ж бути. Так само і тут, просто люди привикли до свободи, її обмежують. І люди хочуть виїхати за кордон трішки. Ну, я не знаю, кому це не зрозуміло, це, напевно, і, думаю, должно бути всім зрозуміло. От, людина виїжджає за кордон, там є свобода, воля, там ніхто ні за ким не ганяється, не біга, не обмежує, розумієш? Все. Спитай, чому у нас такі люди кислі? Ну, знаєш, нерадісні. А за кордоном сміються, радіють. Тому що не, тут не в, не в тому суть, що хтось зараз всі скажуть, війна, там, так війну можна було закінчити перемовинами і все. Був Крим з чотирнадцятого року, той, хто це зараз ляпає, Крим, Донбас, Луганськ з чотирнадцятого року був вже проданий. Проданий. Я не знаю, хто це не розуміє. І багато людей просто далі жило, далі їздило за кордон, кайфувало і тому подобне. Тут тільки всіх коснулось, всі такі Крим, Донбас, Луганськ, дев'яносто перші кордони. Ну так, давайте, можливо, як там казали, що буде мобілізація дітей там чи ще кого, да? Так давайте всі підемо на війну. Чому депутати не йдуть на війну? Звичайні люди повинні йти. Чому діти депутатів не йдуть на війну? Всі ж громадянини, правильно? Тобто той, хто давав присягу, так само должны всі йти, всі отак йти і воювати. Чого е, хтось должен, як то кажуть, там в окопі бути, е, мучиться, да? А хтось должен їхати за кордон, як синки депутатів, гулять, віддихати. Це, не, знаєте, якось нерів... ну, неправильно, мені здається. Нерівні права. Рівні права повинні бути у всіх, як сказала навіть Безугла. Все, жінок будемо мобілізувати, щоб ми виграли війну. Так що, я думаю, скоро і таке буде. От коли, я думаю, жінок навіть будуть мобілізувати, хоча цього не хотілося би. От тоді народ, я думаю, вже задумається. Хоча військова підготовка навіть у школярів вон вже буде. Ну, не в школярів, а дітей з профосвітою. Тобто там, напевно, сімнадцять-вісімнадцять років. Чому зараз вивозять дітей, отаких, що сімнадцять років, шістнадцять за кордон? Включайте голову. Коментуйте вашу думку, підписуйтесь на канал.